Як нам вже відомо, римляни ну дуже полюбляли усілякі розваги та видовища. Гладіаторські битви, театралізовані полювання на диких звірів та перегони на колісницях у великому цирку, який римляни називали Циркус Максимус. До речі, перегони на колісницях були найпершою та, можливо, найулюбленішою розвагою римлян. Але у великому цирку проводились не лише перегони на колісницях, коли між собою змагались чотири кольорові фракції вершників – сині, білі, червоні та зелені. Зазвичай перед перегонами та у перервах між заїздами на арену великого цирку виходили десультори, і це були професіонали своєї справи. Щоб розігріти і до того вже добряче заведений натовп, який збирався на трибунах великого цирку, на арену виходили десультори. Вони на великій швидкості мчали на конях вздовж прямої, пригальмовували на поворотах та знову, виходячи напряму, набирали швидкість. Ну і що тут такого, скажете ви? А річ у тім, що десультори мчали з двома кіньми. Десультор сидів на одному коні, мчав щодуху, а другий кінь, швидше за все навчений, мчав поряд із десультором. І ось в якийсь момент десультор перестрибував з одного коня на іншого, і робив він це ще перед тим, як пригальмує на повороті. Десульторам не завжди вдавалось вдало перестрибнути з одного коня на іншого. Звісно, акробат летів шкереберть, і його кульбіти викликали на трибунах різні емоції. Хтось жалкував десультора, а хтось навпаки, тільки того і чекав, щоб зрадіти болісному падінню. Римляни були спеціалістами у розвагах, і десультори тренувались не лише у перестрибуванні з коня на коня, а й відпрацьовували падіння, щоб римський натовп шаленів на трибунах великого цирку. Тобто десультори були не лише професійними акробатами, але й професійними каскадерами. Десульторами захоплювався і Тіт Лівій, який називав цією назвою нумідійських вершників, які у запалі бою, одягнені у обладунки, з легкістю перестрибували з одного коня на іншого. На жаль, сучасні режисери, які знімають стрічки про стародавній Рим та про перегони на колісницях, зосереджені більше на фракціях та на перегонах, а ось десульторам вони не віддають належної уваги. Але не все так погано, адже монетні триумвіри, які відповідали за карбування монет у стародавньому Римі, зафіксували десульторів для майбутніх поколінь, тобто для нас з вами. Вперше десультори з'являються на реверсах динаріїв, карбованих монетарієм Тітом Квінкцієм у сто одинадцятому чи то у сто дванадцятому роках до нашої ери. Відверто кажучи, це не динарій, а справжнє розслідування, і ця монета заслуговує окремого випуску, але вперше десульторів ми бачимо саме на цих динаріях.
Вдруге десульторів ми зустрічаємо на динаріях вісімдесят восьмого року до нашої ери, які карбував монетарій Гай Марцій Цензорін. На аверсі зображено двох римських царів – Нуму Помпілія та Анка Марція. Монетарій, що був відповідальним за карбування, пов'язував походження свого роду саме від Нуми Помпілія та від його онука Анка Марція. Десультор на реверсі пов'язаний ще з одним Марцієм, провидцем, який, вивчивши священні книги пророчиці Сивілли, порадив римлянам вшановувати Аполлона іграми у Великому цирку. Ці ігри римляни називали Луді Аполлінаріс, тобто Аполлонові ігри, і святкувались вони з двісті дванадцятого року до нашої ери, але не щорічно, а за обітницею когось із консулів. Але у двісті восьмому році претор Луцій Кальпурній Пізо запропонував проводити Луді Аполлінаріс щорічно. Втретє десульторів ми зустрічаємо на динаріях сорок четвертого року до нашої ери і карбував ці динарії Публій Сепулій Макр, один із прибічників Юлія Цезаря. Ці динарії було карбовано вже після смерті вічного диктатора, але ці динарії згадують ігри у Великому цирку, які провів Гай Юлій Цезар на честь його перемоги у Мунді. Нагадаємо, що битва при Мунді відбулась у березні сорок п'ятого року до нашої ери і була останньою битвою у громадянській війні між Цезарем та Помпеєм Великим. Динарії, карбовані Публієм Сепулієм Макром, цікаві не лише реверсами, де зображено десульторів, але й цікаві своїми аверсами. На одному з аверсів динарія ми бачимо храм та легенду аверсу Клементія Цезаріс, що можна перекласти як милосердя Цезаря. Цей храм було збудовано у сорок четвертому році до нашої ери за наказом Римського сенату і було присвячено милосердю Цезаря, адже, як писав Плутарх, Цезар по закінченні громадянських війн поводився бездоганно. Сенат та римський народ постановив присвятити йому храм милосердя на знак подяки за його людяність. І дійсно, він пробачив багатьох виступаючих проти нього із зброєю в руках, а деяким, як, наприклад, Брутові та Кассію, надав почесні посади, і обидва вони були преторами. Цезар не допустив, щоб статуї Помпея лежали скинутими з постаментів, а наказав поставити їх на колишнє місце. Також Діон Касій писав, що у цьому храмі було встановлено дві статуї – Клеменції та Цезаря, які тримались за руки. На жаль, місце розташування цього храму нам невідоме. Поки що, адже археологія не спить. На другому типі аверсу динаріїв Публія Сепулія Макра ми бачимо завуальовану голову Марка Антонія, одного з друзів та полководців Гая Юлія Цезара. Обабіч зображення Марка Антонія карбовано глечик та літуус, символи колегії авгурів, і це вказує на те, що Марк Антоній На момент карбування монет вже обіймав жрецьку посаду Авгура, яка, до речі, надавалась пожиттєво, і навіть якщо Авгур зрадив римську державу, що було найбільшим гріхом для римлян, Авгура не мали права позбавити його посади. Краєчок тоги, накинутий на голову Марка Антонія, теж може символізувати посаду Авгура, адже при проведенні ауспіцій, тобто ворожінню за польотом птахів, авгури покривали свою голову краєчком тоги, згідно з римськими обрядами ворожінь та жертвоприношень. А можливо, покрита голова Марка Антонія може символізувати траур за Гаєм Юлієм Цезарем, але, на думку нумізматів та істориків, траур за Цезарем демонструє неголене обличчя Марка Антонія, адже римляни-чоловіки, відбуваючи траур, не голили обличчя протягом певного часу. Ось тут ми би мали закінчити випуск про десульторів, але ні. Саме цікаве те, що десульторами називали не лише вершників, акробатів, каскадерів, але й ще тих чоловіків, які полюбляли групові інтимні стосунки, або тих чоловіків, які, скажімо так, змінювали коханок як десультори коней. Ось така історія в монеті, друзі. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.